Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з Денисом Самигіним, це експерт Центру стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. Вітаємо вас, пане Денисе, в нашому етері.
Доброго дня.
Пане Денисе, ви вчора написали на «Українській правді» такий блог під назвою «Як путінізм зомбує українську молодь на окупованих територіях». І ви, власне, за ось цим блогом аналізуєте про те, яка наразі ситуація на тимчасово окупованих територіях України і, власне, в сфері освіти, в сфері науки, в сфері розвитку нашої молоді, дітей. От, зокрема, ми би хотіли теж довідатися, яка наразі там ситуація, як, власне, путінські війська, путінська зомбомашина, власне, обробляє свідомість українських дітей і чи можна цьому якось зарадити?
Дійсно, маємо ситуацію, коли Росія зробила безпрецедентну річ, напала на іншу країну з намаганням її повністю знищити. Відповідно, вони дуже серйозно готувалися при будь-якому розкладі, що ці території, які вони захоплять, вони будуть виховувати нових людей і з українців робити росіян. І ті тексти, які ви написали перед цим, про це свідчать, що нам потрібно 10-15 років для того, щоб це перевиховати, кілька поколінь. Це показує, що дійсно, як імперія, вони до цього ставляться, можна так сказати, з досвідом. В них є великий досвід перемелювання різних народів в єдину таку общність радянських людей, да, або єдину общність росіян. І, відповідно, саме освіта – це є таким основним інструментом, який це якраз і робить. Тому що це діти, якщо виростає дитина з якимось певним образом, да, він для неї на все життя стає частиною її життя. Ось, вони розуміють, що так само молодь в Росії, вона може виступати проти цих кремлівських старців, да, і проти цієї фашистської ідеології. Тому саме в тому числі і на російських дітей це теж іде оця робота. Вони запустили фактично нову піонерію. Це в них називається рух перших, це з 22-го року. Також у них є мілітаристська структура, це юнармія, це 1 мільйон 300 тисяч дітей, які виховуються фактично як такі кадети якби напівкадети, скажімо так. Ось, все це приноситься дуже активно на окуповані території. Одне з ноу-хау їхніх, вони масово залучають людей, які воювали проти України, залучають до виховної роботи з дітьми. Тобто приходять, ну, можемо сказати, бойовики, да, або там російські військові, які в школах починають читати лекції, розказувати про це, розказувати, як вони там перемагають фашизм в Україні і так далі. Тобто зараз вони намагаються ось перебити свої злочини, да, от свою це зло, яке вони наробили, вони намагаються побудувати таку величезну ширму пропаганди, бо їм нічого не залишається робити, і розказувати, що все це Україна винна. Цим вони і займаються.
Цей рух перших і, власне, юнармія, я так розумію, ці речі закріплені навіть на законодавчому рівні.
Так, це юнармію це запускало Міністерство оборони. Рух перших це створена така, ну, дійсно нова піонерія, яка прописана в законі. Ось, цікаво ще, що, наприклад, в кожній школі з'явився такий політрук, який займається координацією роботи дітей з всіми цими прокремлівськими і рухами. Тобто юнармія, коли вона хоче прийти в школу, вона приходить до конкретної людини, в неї є свій представник, який організує якісь активності в школі. Вони запускають також багато таких проєктів для дітей, тобто дитина може себе проявити і цим певним чином підкуповують дітей. Це, наприклад, в Херсонській області, от конкретно у нас в Україні на окупованих територіях, вони залучають дітей і вербують їх, щоб вони їздили і розказували, яка Росія сильна, як вона все змінить, як ми зараз все перебудуємо. Ну, тобто вони грають на таких природних чувствах дітей, на те, що світ треба змінювати. Ось, якщо раніше це були діти з 16 років, то зараз вже залучають конкретні факти дітей з 12 років. Ось, і діти стають такими промоутерами якби російського світу. Ну, це так достатньо, ну, насправді така жахлива історія, тому що рашизм, він перероблює українських дітей в наступних рашистів. Ось, і, ну, принаймні зараз ми маємо цю проблему усвідомити і почати цьому протистояти. Ну, і насправді у нас не такі погані вихідні умови для цього, тому що все ж таки, як би там не було, те, що робить Росія, воно зав'язано на офіціоз. Хоч вони і намагаються це зробити через різні механізми, але це все одно офіціоз. У нас в Україні Будь-яка людина, це починаючи від співака до блогера, вона це робить інтуїтивно і вона це робить від душі. І, відповідно, це діти зчитують. Так що насправді у нас непогані шанси, скажімо так, поборотися за уми цих дітей. Не всіх, але половину, я думаю, що ми зможемо уберегти від цього, і ніколи вони не будуть мати такого, знаєте, повної монополії на розум українських дітей та навіть російських дітей.
Пане Денисе, цікаво, от в цьому контексті все-таки зрозуміло, як працює російська пропаганда, російська ідеологія саме на дітей, але, можливо б, нам, щоб протистояти цьому, варто було б якось працювати в напрямку не з батьками, не з дітьми, а саме з батьками цих дітей, чи можна їм до них якось достатися, до них якось закликати, їх закликати, щоб вони протистояли більше, активніше, щоб, можливо, не водили своїх дітей в ці школи, до цих пропагандистів. Чи можна якось загалом зарадити в цій ситуації?
Ну, насправді дуже складно, бо люди там заручники, і фактично людина знаходиться повністю в руках окупантів. І там не поодинокі випадки, коли і дітей змушують приймати російський паспорт, і вчителів українських приходять до людей додому, вимагають документи на квартиру, показали документи на квартиру, покажіть паспорт російський, а нема російського паспорту, забираємо, вилучаємо документи на квартиру. Ну, тобто це фактично терор. Ось, звертатися можна, там, звісно, люди проукраїнських або там українці, вони моральний против чинять, діти певним чином чинять цей моральний спротив. Але, розумієте, це ж машина, і вона поступово, поступово, поступово вона змушує якби дітей підпорядковуватися, бо це школа, це офіційна інформація, це ага, ти не такий, як усі, це якби давить колектив, і тому це насправді складно. Ну і плюс вони ж роблять це досить так підступно, скажімо, вони підкуповують дітей постійними поїздками кудись по Росії. Вони це роблять масово, вони відкривають табори, запрошують туди дітей, там діти спілкуються час
На жаль, розірвався зв'язок, але так, пан Денисе, ви з нами, так?
спецоперації. Так.
Та, будь ласка, продовжуйте.
Да, вони запрошують дітей в російські табори, це в них супермасово, це безкоштовні поїздки. Дитина щаслива, їде, а все це підігрівається пропагандою, що ось бачите, при Україні такого не було, українці так вас не возили, а ми вас так любимо. Дітей дітям організують якийсь хороший відпочинок. І все це достатньо так, скажімо, відбувається масово. При цьому, що ще цікаво, це робиться не тільки на якісь такі цивільні речі, це також запрошується в тому числі до російських військових, тобто українських дітей возять до російських військових і там з ними грають в зарниці, патріотичне, значить, це рашистське це виховання, їм це все прививають. Так що тут потрібно точно збільшувати фінансування для української освіти, потрібно, щоб інструменти, та ж сама онлайн-освіта була, щоб діти могли займатися через різні платформи, не втрачати зв'язок з Україною. Ну і плюс всім нам, хто має контакти на окупованих територіях або навіть більше в Росії, все ж таки, якщо там є адекватні люди, з ними тримати зв'язок і давати їм поширювати інформацію і не пускати це просто на призволяще, щоб хай буде так, як буде. Так не потрібно робити, потрібно все ж таки цьому протидіяти.
Пане Денисе, ну і також є інформація, що з нового навчального року і в рашистських школах на території самої РФ і на тимчасово окупованих українських територіях запроваджується якийсь новий предмет про основи російської державності. То що вони хочуть цим предметом донести, чи вже відомо, що вони там будуть викладати? Це знову ж таки путінізм і рашизм в одному, так би мовити, наборі?
Ну, це, знаєте, як от я не застав цього, але батьки мої, наприклад, цей курс, як він називається, історії КПСС, да, це був в інститутах, оце щось таке подібне схоже.
Угу.
Тобто будь-який студент, який поступає в російський вуз, він буде півроку вчити оцей предмет про унікальність Росії. Там Росія показана як окрема цивілізація, що насправді не так, але вони так це подають, як окрему цивілізацію, і розказують, що особливість росіян в тому, що це цивілізація держава. Тобто все зводиться до того, що справжній росіянин – це той, хто підтримує державу. Тобто це такий, знаєте, створюється культ якийсь колективізму держави, і що ми особливі тим, що ми можемо терпіти, і якщо нам навіть держава не подобається, але проти неї ми виступати не будемо. Вони зараз це готують до цього багато викладачів. Вони хочуть підготувати 50 тисяч викладачів якби на Росію. І цей курс буде таким базовим, вони сприймаються як такий базовий для ідеологічного пояснення, чим Росія особлива. І деякі експерти кажуть, що, можливо, це такий місток на час після Путіна, як коли вже Путіна не буде, то вони хочуть пояснити дітям, що все ж таки Росія – це не лише Путін, це ще така от якась особлива супердержава.
Пане Денисе, цікаво, чи ви мали доступ до цієї, ну, до деталей цієї дисципліни, до основ російської державності, яке от в рамках цієї дисципліни, яке місце займає Україна?
Ну, тут можна згадати новий підручник, єдиний підручник, який зараз випускає Росія, запроваджує. Це підручник з історії для 11 класу, і це вперше, коли це саме один підручник буде для всіх-всіх шкіл. Він написаний так, що, значить, фактично це йде реабілітація сталінізму, там є цитати Сталіна, прям наводяться такі величезні цитати Сталіна, або якісь такі дивні коментарі, що Сталін взяв участь у зустрічі мовознавців. Тобто, ну це, не знаю, чи вони хотіли показати дітям, що Сталін такий розумний, навіть вивчав якісь окремі питання. Тобто Радянський Союз повністю, ну фактично це така, знаєте, реабілітація сталінізму, Радянського Союзу. Розказано, що Захід завжди намагався нам все зіпсувати. І плюс величезна роль відводиться, да, дійсно, СВО, як вони це називають, війні з Україною. Фактично в підручнику вони перераховують всі ці фейки, які вони запускали, а тепер вже це стає, бачите, це вже стає якби научною історією. Тобто те, що діти будуть вчити, і вони будуть знати, що це є такий єдиний підхід, правильний для всіх. Там йде про біолабораторії, про там українських нацистів, які вбивали дітей на Донбасі, тобто про ядерну зброю, яку Україна мала розробити. Тобто всі ці основні речі, все це там зафіксовано. Ну і в тому числі вже йдуть такі публіцистичні якісь речі, що не забувайте, в інтернеті дуже багато фейків, не ведіться на ці фейки. Тобто дітей, ну, така, знаєте, пропаганда. Тобто це останній розділ цього підручника, це така відверта йде пропаганда. Ну і ті ж самі навіть російські дослідники, які це подивилися, опозиційні, написали такі коментарі, що пан Медінський, який цей підручник випустив, це такий відомий пропагандист, да, історик російський, який казав про окрему хромосому, яка відрізняє росіян. Коментар був такий, що коли пройде час, значить, ви тут в цьому підручнику кажете, що так звані людські цінності, так ось, коли пройде час і коли людські цінності все ж таки переможуть, то вашим дітям буде соромно і вашим нащадкам буде соромно за це ваше прізвище, і вони будуть змінювати його для того, щоб ніяк не асоціюватися з вами. Тобто, ну, фактично ми прийшли до того, що, знаєте, як от те неймовірне, про що так всі думали, що такого ніколи не буде, коли сталінізм буде реабілітуватися навіть вже в підручниках, а не просто там якихось публіцистичних речах. Це сталося.
Пане Денисе, знаємо, що своїх ворогів треба вивчати, знати в обличчя, і в цьому контексті цікаво, окрім Путіна і Шойгу, хто є ще основними кураторами оцих дисциплін, оцих законів по ідеології, зокрема і наших дітей?
Ну да, це я назвав прізвище Мединського. Також цей підручник розробляв ректор МГІМО. Тобто це є, скажімо так, державні всі структури, які будуть це поширювати. Тому насправді це невеличка кількість людей, які зараз захопили владу в Росії, які поширюють це на велику кількість звичайних людей. Ну і тут треба розуміти, що як не крути, а те, що сходить, іде в школи, це буде сприйматися як істина, принаймні для 50%. І тому це небезпека.
Пане Денисе, ну також цікаво, яка роль якраз вчителів у цьому зомбуванні, зокрема на тимчасово окупованих територіях, зокрема українських вчителів, чи вони стали колаборантами, чи все-таки ще, ну, можливо, ті, що не викладають такі предмети, можуть вважатися вчителями?
На жаль, колаборація є. Це певний відсоток вчителів пішли на колаборацію. Що тут можна сказати? Ну, це прикро, це, мабуть, боляче для нас, як для українців. Ось, вони отримують хороші зарплати. Тобто Росія якби їх купує, можна сказати. Ось, цікаво, що це не тільки вчителі, що це так само і вихователі в садочках. Тобто в садочках зроблені куточки Росії, просто щоб ви розуміли, наскільки це якби масово. Висить карта Росії, це в цьому куточку показані речі з Росії, тобто стиль життя російський. І от дітей туди підводять, їм читають лекцію, ну, тобто читають якісь не лекції, точніше, як правильно сказати, розповідають їм. Один з прикладів, дітям 6 років розповідали на окупованих територіях про князя Володимира, про те, як він хрестив Русь, і ось це наша держава, Росія. Ось це вже от конкретні факти з 6 років це проводять, і, звісно, цим займаються. Масово не перевозять викладачів, були і вчителів, були факти, коли там приїжджають, але все ж таки це здебільше цим займаються колаборанти.
Пане Денисе, цікаво, чи буде розцінюватися ось це зомбування українських дітей, які перебувають в тимчасовій окупації, чи буде це розцінюватися міжнародною спільнотою, зокрема різними судами міжнародними, як воєнні злочини чи злочини проти людяності?
Да, зараз, до речі, громадські організації українські, вони звернули увагу на це, що це є порушенням Женевської конвенції, тобто сторона, яка окупує територію, вона не має права змінювати суспільні стосунки, вона не має права втручатися. Це по-перше, а по-друге, вона має забезпечити право людей на освіту, чого не відбувається. І, по-друге, порушенням Женевської конвенції є те, що людей мобілізують в російську армію. А фактично юнармія – це підготовка до мобілізації в російську армію. І це одне, знаєте, таких з питань, яке українській державі потрібно просто так ставити питання руба, да, щоб тут ще одне йде порушення. Вимагати для того, вимагати, щоб дітям на окупованій території було надана українська освіта, тобто, щоб вони могли обирати українську школу, займатися в українській школі. Зрозуміло, що Росія на це не піде, але це питання потрібно піднімати і показувати, що робить взагалі Росія на цих територіях. І от це один зі способів, як все ж таки підняти цих невидимих дітей, яких майже там мільйон, да, і які от зараз знаходяться під цим тиском рашизму, якось їх зробити цю взагалі ситуацію видимим для світу.
Але, пане Денисе, чи правильно ми розуміємо, що поки що міжнародні інстанції, зокрема Міжнародний кримінальний суд, ще не розцінює ось цю ідеологічну систему щодо українських дітей, ідеологічні ці різні заходи як воєнний злочин?
Громадські організації зараз займаються тим, щоб в ООН в ознаки злочинів проти дітей, тобто в злочини проти дітей, додати ще один пункт. Зараз це 6 пунктів, і от це має бути додано 7-м пунктом окремо. Це саме індоктринація дітей через таку ідеологічну обробку. Це, знаєте, як кажете, що кожна нова війна, вона змінює якби світ, і вона дає нові інструменти для подолання цих протиріч. Можливо, це, знаєте, наша війна, вона також принесе якби нові інструменти для того, щоб в майбутньому агресору було не так легко маніпулювати світом, тому що світ навіть про це зараз навіть про це і не знає, і не усвідомлює цю проблему.
Пане Денисе, ну насамкінець цікаво, чи в Україні вже яким чином готуються, наприклад, до роботи з такими дітьми після деокупації, яким чином дійсно от цей рашизм, який в 1,5 роки дітям вбивали в голови, як його звідти буде викинути, наскільки це буде складно, хто має працювати з цими дітьми та взагалі з мешканцями окупованих територій щодо цієї дерашизації.
Ну, фактично, це Міністерство освіти, да, це їхній якби прямий напрямок, яким вони мають займатися. Також це мають бути і українське суспільство, це мають бути і журналісти, піднімати це питання, тримати в фокусі, лідером громадської думки, тому що те, що я казав, що все ж таки у нас є наші переваги, у нас є наші лідери думок, співаки достатньо популярні, які самі готові працювати з дітьми. У нас є відкритість до світу, тобто ми можемо дати дітям не тільки поїздки, як вони зараз їздять по Росії, да, а через Україну діти відкриють повністю весь світ, і це є якби нашою перевагою, і діти розберуться і відчують, і зрозуміють, що якість, культура українська, що вона все ж таки має цінність на відміну від рашизму. Але якийсь відсоток дітей все одно буде, ну, скажімо так, він з цим буде жити все життя. Тому що є от в психології, є люди, які, якщо вони прийняли якусь установку, людина не може потім вже відмовитися в дорослому віці, тому що це якби закладено з дитинства, і це вже на якомусь, знаєте, фізіологічному рівні відбувається.
Дякуємо вам, пане Денисе, за ці коментарі, за цю інформацію. Експерт Центру стратегічної комунікації та інформаційної безпеки Денис Самигін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Денисе, тримаємось.